Вітаю вас, друзі! З вами Олег на каналі Дачний експеримент. Ой, багато мені задають питань таких, що як я все встигаю. Давайте поговоримо на цю тему. Вигляд у мене, бачите, такий <laughs> робочий, брудний весь, в трьох кофтах, в трьох рубахах, ну то таке, бо на вулиці досить вже прохолодно. А хотів сьогодні поговорити про те, чим я займаюся, що це взагалі таке, що я роблю у листопаді, майже листопаді місяці, сьогодні тридцяте жовтня. Е, та що роблю? Геть ми викорчували нашу чудову ожину Караку Блек. Ще тут трішки лишив саджанців собі, ось бачите, в стаканах. Тому що, тому що рік ми за нею не прослідкували, і та ще тут і місце було невдале, бачите, отут полуниця, отут далі груші йдуть, і вона почала заважати, тут ніяк її не підв'язати, і вона тут по центру. Ну, загалом то пересадили її понад стовпцями, там, бачите, сині стовпці, і вдоль них я посадив, там досить таке гарне місце. Якраз подумав, що буде досить зручно їй там вестися, так як це така культура, яка потребує підв'язування. От. Ну і на цьому ж місці сьогодні подумав, подумав, ну що ж тут у мене ріс Альбіон, він такий був слабенький, теж ми, ми про нього забули трохи, і так він собі і був. Так, і плавно переносимося на моє робоче місце. Ось дивіться, який Альбіон. Я його, як ви бачили, там весь викопав і зараз чищу. Спочатку хотів геть викинути, а потім подумав, ну досить такі непогані ріжечки. Бачите, квітонос зараз удаляю. Слабке, от, там отаке викидаю, лист поганий, і я його посаджу не на плівку, а у відкритий ґрунт, щоб на наступний рік отримати з нього оси. Він давав мені влітку ягоди, тому що ми не обривали, дві хвилі в нього було ягід, і такий ось він з білими корінцями, старий, звичайно, все викидаю. Це один із таких способів омолодження. І на виході у нас виходить ось такий ось саджанець. Ну, я б не сказав, що суперсильний, ну, але і не слабенький. Ось така ось квітка, теж зараз секатором вирізаємо, і ще я поставлю його на, на ніч, напевно, у розчин меду. Бажано було б радіофарм, радіфарм його замочити, ну, але не маю, на жаль. Це дуже гарний стимулятор коріння. Це не реклама ні в якому випадку, просто вам раджу цей препарат, якщо будете пересаджувати ось такою вже пізньою осінню, як я. Ну, хотів спочатку викинути, але ж кажу, якась шкода мені його стала. Бачите, ось, ось такі ось саджанці. Різні є. Біле коріннячко, таке добре.
От я його зараз усе промию, перечищу і висаджу. Думаю, чого ж сорт такий губить, коли можна. А на то місце посаджу каму. Вона у нас займає досить такий великий відсоток із всіх насаджень, які маємо. Тому що ягода красива, смачна і її люблять покупці на ринку. От ось так працюємо. Працюю і що я вам скажу, як я все встигаю. О, до речі, жіночки, це вам. Осіння краса, така залишки. <laughs> Ось, трішки ще ожини лишилося. Оце, я думаю, напевно, її занесу у парник. Бачите, яка з корінцями. Ось така от в стаканах. Штук, мабуть, зо п'ятдесят ще лишилося. О, як тепло тут. Потрібно мені було проходити в парник, чистить альбіон. Тут я вже все перекопав, огірки обрав, бадиллячко виніс, все. Бажано б ще б було, бо шкодую, що не тримаю ніяке господарство, тому що нема перегною. Було б добре або курячі, або з кролів, або корів ще краще. Ну, корів у мене тут межі, межі міста, скажімо так, одразу за містом живу. Тому тут приватний сектор і корів ніхто не тримає в нас. От, ну, тому, тому, тому. Раніше ще пам'ятаю, навіть возив добриво <laughs> такого плану велосипедом до знайомих, у них були кури, там вичищав і привозив додому. Під осінь, під перекопку було дуже добре. От, тому займаємось, виноград вже підрізав увесь, посадив школку. Школку, кому цікаво, переходьте, отут буде відео, як саджати виноград у школку, як отримувати саджанці. Ось так його позв'язував, і потрібно буде ще вибрати день найближчими днями, коли в нас не буде дощів, обробити його залізним купоросом. Ось так, бачите, позв'язував його і чекає він обробки. Так, добре, буду займатися. Займатися буду, дочищу альбіон і вам показав, як справи на сьогоднішній день проходять, чим ми займаємося. Ось також виноград цей, бачите, зв'язав уже і чекає обробки. Погода така похмура, дощі час від часу, ну але осінь. Все, пишіть ваші коментарі, що кого цікавить, кому що показати. До наступних зустрічей, ставте лайк обов'язково, підтримайте мене цим таким варіантом і до нових зустрічей.